Ось. Тому Павло в 24-му віршику говорить, бідна я людина, не як тоді, коли він увірував в Ісуса Христа, а коли він був віруючий в Бога, знав заповіді, але його духовна природа не була оновлена. Тому що в старому заповіті духовна природа людська не оновлювалася. А це відбувалося тільки після розп'яття і воскресіння Ісуса Христа. Люди, які увірували в Ісуса Христа, Духом Святим відроджувалися. І ця оновлена природа, вона могла приносити плоди царства, перемагати гріх в тілі. Но в старому заповіті апостол Павло каже, як фарисея за себе, бідна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті. І 25-й віршик, він якби утотожнює. Дякую Богові моєму через Ісуса Христа. Я б взагалі 25-й віршик поставив би в 8 главу. Ну так, як вже він в 7-й, значить в 7-й. Але апостол Павло в 24-му віршику, якщо показує проблему, що нема визволення, закон, він висвітлює гріх в житті людини, він висвітлює проблему людську, чому крах, чому суди, чому розрушення, і висвітлює неправильні вчинки, тому що якби не було заповіді, людина і не розуміла би, в чому вона згрішила чи в чому вона не згрішила. Бог дав заповідь, але сама по собі заповідь, сам по собі закон, він не давав сили, він тільки висвітлював. Тому сам по собі закон спасти людину не може. Він може тільки висвітлити. Але коли людина розуміє, що вона не права, то вона ще під більший гньот попадає. Апостол Павло каже, коли я це понімаю і нічого з цим зробити не можу, то бідна я людина, мені дуже тяжко. Ну, розумієте, це чувство вини тебе грузе, і ще якісь моменти, тому що ти вже розумієш, в чому ти не правий. І мало того, якщо ти вже почав грішити, це ще залежність, ти не можеш від цього позбавитися. Можеш шкоду якусь робити, чи в сім'ї, чи де-лібо. І не можеш нічого з тим зробити, воно тебе вліче. І тому апостол Павло в 24-му віршику каже, бідна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті? Тобто це питання звучало таке, знаєте, як то до Христа, тому що якби не Христос, то ніхто не визволив. Але він увірував, апостол Павло, і він каже, дякую Богові моєму через Ісуса Христа. Тобто саме через Ісуса Христа, через оновлений дух, через відродження приходить ця перемога над тілом, свобода над тілом. І цю свободу, це спасіння дає не заповідь, а Ісус Христос, котрий вмер за нас і Духом Святим Господь Отець, Він відродив нас духовно. І таким путем А Ісус Христос, котрий вмер за нас, і Духом Святим Господь Отець, Він відродив нас духовно. І таким путем ми получили силу, ми получили свободу приборкувати наше тіло, перемагати гріх в нашому тілі. Вот. І цим же апостол Павло розкривав братям оприділеним, котрі верталися до закону, щоб формувати спасіння по закону. Я так повторяюся просто, щоб, якщо це в мене вдасться, більшу картинку розкрити. Тому апостол Павло каже, заповідь взагалі вона хороша в тому плані, що вона розкриває суть речей, суть гріха, але вона нічого не вирішує в людини, вона не спасає людину. Тому нам не треба формувати спасіння і вертатися до цих мертвих діл і пробувати спасти себе заповіддю. Ми повинні прийняти спасіння до цих мертвих діл і пробувати спасти себе заповіддю. Ми повинні прийняти спасіння в Ісусі, в відродженні і приносити плід царства. І тому апостол Павло каже, дякую Богу моєму, що через Ісуса Христа в мене виходить свобода, перемога над цим смертним тілом, і я можу перемагати цей гріх в тілі своєму. Да? Дякую Богові моєму через Ісуса Христа, Господа нашого. Крапка. І ви знаєте, тут дякую Богові моєму через Ісуса Христа, Господа нашого. Крапка. І ви знаєте, тут просто цей віршик, він якось так, знаєте, з одної сторони, апостол Павло робить тезу, що через Ісуса Христа тільки я можу позбавитися гріха, я можу позбавитися залежності. Не із-за того, що я буду питатися знайти спасіння в заповідях, тільки в Ісусі Христі, тільки в увірування в Ісуса Христа. Саме в цей час Ісус каже, хто не родиться свише, не може зайти в Царство Боже. Тобто це не відбувається як я спасу себе по заповідям, а спасіння приходить через увірування і через відродження. Тобто це сталося. Апостол Павло, він старався утвердити, що спасіння віруючої людини в Ісуса Христа сталося, вона вже не під законом, а в домі Отчому, вона вже під благодаттю, вона перейшла від судилища в дом Отчий, вона перейшла від царства сатани в царство Боже. І це не із-за того, що людина питалася заповідями це зробити, а через увірування в Ісуса Христа такий акт духовний відбувається. І мало того, людина може тепер виконувати заповіді Божі. Знову ж не для того, що себе цим треба спасти, тому що вона получила спасіння, а для того, щоб жити по своєму назначенню. Жити по своєму назначенню.
І знову апостол Павло в 25-му віршику показує дилему, коли він ще не увірував. Тому що це дуже часто плутають віруючі люди. Він каже, отже, той же самий я розумом моїм служу закону Божому, а тілом законові гріха. Тобто апостол Павло, він знову утотожнює оцю проблему до гріха. Тобто апостол Павло, він знову утотожнює оцю проблему до Ісуса Христа, коли людина, вона нічого не може зробити з гріхом. Ні в коїм случаї це не можна путати віруючої відродженої людини і погодитися, що з гріхом нічого не можна зробити, от я грішу, нещасна я людина, нічого не можна зробити, от я грішу, нещасна я людина, нічого не можу з цим тілом зробити. Ні, це стан людини, коли Ісус Христос не пострадав, коли людина не увірувала і не відродилася, не оновилася духовно. Це тоді тільки такий стан відбувається. І 8 главу, коли ми далі будемо читати, проходити, ми будемо бачити, що апостол Павло пише, що тепер через життя по духу ми можемо перемагати гріх в нашому тілі. Просто він ототожнює і показує, і ще раз підчеркує, наголошує тим братям, які хочуть вернутися до закону, спасіння по закону. Він показує, що закон він покаже нам віру в Бога, закон він покаже нам гріх, але закон не дасть сили нам перемагати той гріх в тілі. Тобто ціль закона було тільки відкрити Бога людині, відкрити гріх в людині, відкрити, чому людина страдає в цьому житті. Але не для того, щоб спасти. Щоб спасти, прийшов Ісус Христос. І щоб явити це духовне відродження Духом Святим, щоб людина могла виконувати ці заповіді, щоб в неї це получалося. Тому людина, яка увірувала, їй треба полагатися в своєму спасінні тільки на Ісуса Христа як подарунок від Господа. Це дар від Господа, це духовне відродження, духовно возростати, вчитися оновлювати свій розум, жити по духу, і тоді ми не будемо робити вожделінь плоті. Тут це не пишеться іще, але це в 8 главі буде писатися. Тому я кажу, 7 глава, вона трошки така складна, тому що вона така, як би сказати, дуже так вона переігрує з прошлим, з сьогоднішнім, життя апостола Павла, коли він був під законом, що він хотів це донести братам. Для мене то все зрозуміло, ясно. Я розумію, просто людина, яка вперше б читала Біблію, для неї це був би тільки набор слів. Тільки набор слів. Тому що є в Біблії такі контексти, щоб їх правильно зрозуміти, треба бачити загальну картину всього вчення. Загальну картину. Є, звичайно, такі контексти, які і так зрозумілі і понятні будуть. От. Тому, якщо ця цей розділ для вас був надто складним, то я б так сказав би, він і для мене був свого часу надто складним, щоб до кінця це зрозуміти. Треба було, ну, не раз Біблію перечитати. Звичайно, є якісь істини, які торкаються, ну, от, але не завжди ти розумом все понімаєш зразу. От, ну. Але якби ми це не проходили, то ми б не зрозуміли. Тому не переживайте, якщо щось до кінця не зрозуміли. Я так скажу, мені навіть не так легко роз'яснити цю главу. Я то її всю розумію, я питаюсь її донести. Комусь, може, і просто все зрозуміло і понятно. От на цьому ця глава закінчується. Ви можете вдома ще раз її 7 главу перечитати.